Дивимося, і око радується, що така краса поїде завтра до наших хлопців-захисників, наших новодністровців. Таку гарну красоту, смакоту, такі смаколики випікали дівчата, жінки з нашої продовольчої сотні міста Новодністровська, Лотоцька Світлана Анатоліївна, яка напекла 64 кілограми печива. Більша половина коробки, в кожної цієї коробки, це її робота, торкнулися її руки. І ось ще тут є печиво, яке буде просто пофасоване. От воно тут є ще в шоколаді. От теж буде додано до кожної коробки, до кожної передачі. Також пекли дівчата Оля Новаківська, Оля Василишина, а також Новаківська Ганна Лонгінівна. Ось це печиво пофасоване, це те, що пекла Ольга. Ми будемо роздавати його окремо в коробочки. А також тут в кожній коробці є печиво наших дівчат, жінок. Ось ці сердечка такі гарні пекла пані Ганна. Є також бісквіти, теж, здається, вона пекла. І ще передавала Лариса, також спекли паски. Ось нам передали наша громада з міста Новодністровська. Є пиріжки, які принесла Ніна Поліщук. Ну, тобто багато хто приклав зусилля. І подивіться, яка гарна смакота буде. Ось такі писанки, пряники, імбірні такі пряники поїдуть до деяких наших хлопців. На всіх не вистачає, але самим тим, що на передовій, найдальше в кожному попаде. Цукерки, які нам вчора передали, ми хоча б по 2, 4, 5 штучок, але накидали всі в коробку, щоб було смачно і гарно нашим хлопцям. Є у нас такі малюнки, малювали діти. Ось буде теж відправлено кожному з наших захисників. І дівчата від громади написали ось такий лист привітання. Дуже-дуже дякуємо Альоні і Наді. Отож, дякуємо всім за допомогу в такій великій і тяжкій організації. Це дуже багато труда. Дуже дякуємо всім, хто приносив муку, смалець, цукор закупили нам по себестоїмості. Ну і взагалі всім-всім дякуємо, хто доклав зусилля. Дуже-дуже ми всім дякуємо. Дякуємо Світлані Анатоліївні, дякуємо Надюші Малюті, які розфасували все це, нашим дівчатам і хлопцям-кур'єрам, які це все позносили. Дуже-дуже всім вам дякуємо. Ну, а хлопцям кажемо смачного і з Великоднем вас! Христос воскрес! Воістину воскрес!